Згодні ви з тим, що сьогодні часто християнство пропагує ідеї страху замість Божої любові для того, щоб утримувати людей в, в межах біблійних принципів? Чи є ефективною така, така проповідь, таке послання?
Правда, що в Біблії е, сказано, що Бог буде судити кожну людину. Але з іншого боку, Бог не залякує людей, бо е, це є частина послання тільки. Але більше е, Слово Боже каже, що Бог запрошує до себе. Бог закликає, щоб людина прийшла. Бог створює умови, щоб людина зупинилася. Бог дає можливості, щоб вона покаялася. Бог дає можливості, щоб благословити кожну людину. Бог хоче врешті, щоб кожна людина жила незалежно від гріха, від зла, так, від диявола, від демонських сил. І е, щоб вона вже тут на землі переживала оцей е, стан свободи, насолоджуючись тим, що є Бог-творець, який для мене не страшний суддя, бо колись він мене буде судити, а він мій батько сьогодні. Так, він такий справедливий Бог, але я його син, чи я його донька, ми його діти. І це позбавляє нас цього страху. Тому маніпуляція страхом, напевно, це не зовсім правильний підхід. Але те, що потрібно сказати про те, що Бог так, саме таким є, і врешті людині потрібно буде відповідати, це правда. Страх людини, коли вона має такий страх, да, що Бог десь далеко, треба якось, щоб про це не чути, хай ніхто цього не каже, і я заховаюся, це є результат <clears throat> життя без Бога. Поки людина живе на землі, їй потрібно говорити про те, що в неї є шанс стати абсолютно незалежною від гріха, отримати нову природу, отримати Боже благословення, відродження, Духа Святого, усиновлення, виправдання. Ось Бог дає нове життя, і вона може жити, ну так як я батька, я до батька ставлюся. Я його поважаю. Я, чи я боюся його? Моя повага включає певний е, трепет перед ним, певний навіть страх, але як до батька, а не до, як, до якогось дядька, який мене буде карати. І так само християни. Оце послання ми маємо нести. І тоді приходить справжня свобода.